Добрий день, діти! Дітки, ми сьогодні будемо спостерігати за жуками. Діти називають їх солдатики, але це клопи. Дітки, погляньте, вже весна, тому що е, жуки вже з'явилися, повилазили з щілин, з листочків, з кори дерев повилазили. Погляньте, але вони ще мляві, їм холодно. Холодно, але вже вони чують приход весни. Попрокидалися і вже будуть скоро збирати їжу, народжувати потомства. Ось так. Тільки середина березня, а вже з'явилися комахи. Комахи, погляньте, скільки їх багато. Діти, а давайте їх розглянемо. Дивіться, комашки мають маленький розмір. Якого кольору тіла? Так, жовто-гарячі діти з чорним. Має лапки, має вусика. Діти, з однієї сторони тіла у нього три лапки, і з іншого всього шість лапок і два вусика. Дітки, тіло має овальну форму. Ось погляньте на них. Гарні вони вам? Мені гарні. Я радію приходу весни. З'явилися комахи, починає вже теплішати. До побачення, мої любі.